Все задля зручності. Пенсійний фонд України продовжує вдосконалювати форму роботи з клієнтами. Окрім нововведень на законодавчому рівні, зміни торкаються і адмінустанов. Так віднедавна усі необхідні питання вінничани вирішують у новенькому прозорому офісі.
Може отримати будь-яку консультацію про розмір пенсії, з питань пенсійного забезпечення, з питань обслуговування свого рахунку, стану розрахунків і також здати щомісячну або річну звітність.
Я человек армянин. И что-то плохо понимаю, они хорошо объясняют, все провожают, что надо делать. Я.
Прекрасно, великолепно. Я уже второй раз здесь бываю. Первый раз сдавала трудовую книжку и сейчас быстро. Ну, прекрасно, все.
Гарна новина і для особливо зайнятих людей. Відтепер, аби здати звіт, не потрібно витрачати зайвий час на черги, адже це можна зробити за допомогою електронно-цифрового підпису. З першого жовтня діє ще одна новація. Пенсійний фонд відкрив веб-портал. В управлінні кажуть, вінничани знайдуть там для себе багато корисної інформації.
Для цього потрібно отримати індивідуальний код, зареєструвавшись в пенсійному фонді, і можна зайти на цей сайт, побачити свої персональні дані, якщо це застрахована особа. Ми можемо таким чином контролювати роботодавця і перевіряти, з якої саме заробітної плати, яку суму сплачується за нас.
В управлінні також повідомляють, що з дванадцятого жовтня строки сплати єдиного соціального внеску фізичними особами змінено. Ті, котрі працюють на загальній системі оподаткування, мають сплачувати кошти до десятого лютого наступного року за звітним. Спрощенці розраховуватимуться до двадцятого числа грядущого місяця після закінчення календарного кварталу. Самозайняті особи робитимуть це до першого травня наступного року. Незважаючи на ці положення, строки подання звітності не змінилися. Ще одна зміна в законодавстві зменшить кількість платіжних документів. Вона вступить в силу з першого січня.
Законом змінено розподіл єдиного внеску за видами загальнообов'язкового державного пенсійного страхування. Це дасть можливість роботодавцям сплачувати нарахований єдиний внесок на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування одним пенсійним дорученням.
Управління пенсійного фонду також нагадує боржникам про можливість розстрочення сум заборгованості. Згідно закону, зробити це можна до дванадцятого грудня поточного року. Якщо особи укладуть відповідні договори, то зможуть забути про штрафні санкції та продовжити розвиток власної справи без зайвих проблем.
Я ще хотіла, я не знаю, можливо, ми можемо це розвинути.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець. Новини, телеканал «Смарт».